О, Віталь, привіт! Що там на цей раз?
Та що, посилка з Львова.
Ого, со Львова посилки вже поїхали?
Да.
Покажи, що там. Ого! Це що, нержавійка, мабуть?
Я не знаю, буду проверять.
Стой, стой! Гля, яка краса! Нержавійка чи ні?
Не знаю.
Та висипай, висипай. Зараз будемо дивитись. Так це якийсь посуд, мабуть, з ресторану. Ого, і там щось цікаве. А то, мабуть, срібло взагалі. Зараз перевіримо. Срібло чи ні? Перевір, Віталій. Бо так не зрозуміло. Схоже щось.
Щось похоже.
Ну це от просто олово якесь. Покажи. От. Отаке от олово, але не чисте. Це столове. Срібло, да, пробу подивись, є проба. Гля, яка штука.
Ні, це щось імпортне.
Імпортне, можливо, імпортне олово. Зараз все це будемо перевіряти, рахувати, а потім Віталя буде рахувати людини. Бо посилка приїхала не нам, а тільки йому. Зараз перевіряємо. Ну, коротше, треба все перевіряти. Можливо, щось срібне, можливо, щось МНЦ, можливо, щось олово. Гля, яка у Віталі модна шапка. З вентилятором, сонячна батарея. Непогано, непогано. Якщо у вас є такі метали, висилайте, а ми зараз будемо перевіряти, рахувати та дивитися, що тут, скільки, яка вага. Бо дуже цікавий матеріал. Бачите. Якщо щось є, висилайте.